Якщо Бог визволить людину, то людина буде істинно свободною. А якщо людина приходить за зціленням до людини, то що вона отримує? Надіючися на людину, яка буде людина? Проклята, друзі. Можливо, що на цей момент іде якесь полегшення, але потім, друзі, приходить сім злейших. Розумієте? Тому що неможливо, щоб одна людина зцілила другу людину. Бо Слово Божому написано, що для того, щоб храм або хата якась очистилась від того, хто там живе, який должен прийти. Тому питання в чому? Чи я маю того сильнішого?